Друзі, всіх вітаю! Запрошую вас на мою ранкову прогулянку садом. Зараз в нас уже серпень, це місяць, коли вже ось-ось і почнеться осінь. В цьому відео покажу вам свій сад і дам декілька порад, як підготувати наші рослини до зимівлі і що варто з ними зробити, щоб вони себе гарно почували навесні. Звичайно, зараз вже мало квітів виглядають декоративно, особливо це квітучі рослини, але все одно деякі рослини ще навіть не починали квітувати. Моя петунія однорічна, звичайно, не так вже пишно квітує, але все одно поодинокі суцвіття є. І я цьому дуже рада. Рослини, які ще нас порадують, це хризантеми, також очитки, тому що осінь – це саме їх пора. Тому будемо чекати. А взагалі серпень – це той місяць, який вже особливо важливий для нашого саду. Чому? Тому що рослини вже готуються до осені і до зимового відпочинку. Саме зараз наші дії можуть допомогти їм краще перезимувати і закласти сили для наступного сезону. У серпні вже не варто вносити добрива з азотом, тому що вони стимулюють ріст нових пагонів і зеленої маси, які не встигнуть визріти до морозів і можуть вимерзнути. Натомість варто зараз додати фосфор і калій. Вони допоможуть зміцнити кореневу систему, підготувати наші рослини до зимівлі, а також підвищити їх стійкість до хвороб. Тож варто використовувати спеціальні осінні добрива або сульфат калію, або монофосфат калію. Який догляд за багаторічниками? Зараз відцвілі багаторічники, такі як лілії, флокси, можна обережно обрізати, видаливши зів'ялі квіти. Це не лише покращить вигляд нашої клумби, але й дасть рослинам зберегти свої сили і не витрачати їх на дозрівання насіння. У серпні також можна ділити і пересаджувати деякі багаторічники, наприклад, такі як іриси або півонії. Хвойні та декоративні кущі у серпні особливо потребують вологи, адже вони продовжують свій ріст коріння. Тому важливо забезпечити їх регулярним поливом, але не надмірним.
Власникам троянд також варто подумати над тим, щоб допомогти своїм трояндам гарно перезимувати. Троянди ще продовжують радувати квітом, але серпнева підгодівля має бути тільки калійно-фосфорна. Азот їм більше не потрібен. Також слід регулярно видаляти відцвілі бутони, щоб стимулювати нове цвітіння і не допускати утворення плодів, які не допомагають, а тільки виснажують наш кущ. Газон і декоративні злаки також потребують підготовки до зимівлі. Газон у серпні ще варто підкошувати, але не надто низько. Добре провести підживлення фосфорно-калійними добривами. Злаки, які саме зараз в цей час особливо декоративні, можна залишити ось так до самої весни. І якщо підсумувати, то серпень – це час, коли ми можемо допомогти нашим улюбленим рослинам підготуватися до наступного року, а також подумати про висадку нових, які прикрасять ваш сад у майбутньому.